Поки американці визначаються, кого підтримувати на виборах, Дональд Трамп, схоже, став кандидатом у президенти, проти якого на момент голосування відкрита найбільша кількість кримінальних і, до слова, не лише кримінальних справ. Тут і грошові махінації, і шантаж, і мало не державний переворот, і навіть сексуальні скандали. Так, у травні суд Нью-Йорка визнав колишнього президента США Трампа винним у справі про підробку фінансової документації щодо виплат колишній порнозірці Стормі Деніелс. Ця справа фактично тягнеться вже 8 років і стосується ще поза попередніх президентських виборах у США, у яких Трамп брав участь. У матеріалах слідства йдеться про те, що адвокат Трампа перед президентськими виборами 2016 року заплатив 130 тисяч доларів порноакторці за те, що вона мовчала, що займалася з ним сексом. Йдеться про Стормі Деніелс, яка була моделлю Playboy, GQ, знялася у близько двох сотнях порнофільмів і була свого часу серед найбільш популярних моделей на сайті Pornhub.
He was very polite and walked away, and I think 7, really minutes later, his bodyguard came back and asked
Спершу він був дуже ввічливий, а через деякий час після того, як ми познайомились, його охоронець підійшов до мене і запитав, чи не проти я повечеряти із Трампом.
with Mr. Trump, and I was like, and asked me if we could exchange numbers, and so I gave him my number.
Я така: ха! А він запитав, чи можемо ми обмінятися номерами.
I was single at the time.
Я дала свій номер.
I think like 26, and didn't have anything better to do that night.
Я була тоді самотня, тоді мені було 26-27. Я повернулася до свого номеру і поговорила з подругою.
But still, like, I went back to my room and was talking to my friend on the phone. You've got to go. I'm like, no.
Вона казала: ти маєш обов'язково йти.
Like, this could be a great story.
Та, ну ні.
He's a businessman.
Це прикольно, він же великий бізнесмен.
Like, and so I went and assumed we were going to be having dinner.
І я пішла, і я думала, що ми просто будемо вечеряти.
But I got to this room, and I mean, the rest is infamous, and it's in the book, and it's quite entertaining and very funny.
Але я прийшла до нього в номер, і далі вечір закрутився дуже цікаво. На виборах 16-го року, які Дональд Трамп виграв у Гіларі Клінтон, ця історія публічною не стала. Утім, вона стала публічною за 2 роки, коли про неї написало видання Wall Street Journal, заявивши про те, що Трамп перебував у відносинах із Деніелс у 2006 році і заплатив їй 130 тисяч доларів за мовчання. Порноакторка подала до суду на Трампа та його адвоката Майкла Коена, які у відповідь на ці звинувачення звинуватили Деніелс у брехні. Коли я вийшла із ванни, я збиралася йти, адже я тільки не зрозуміла, як багато часу я вже перебуваю у його номері.
Been here long enough.
Перед цим я сказала: добре, мені вже час іти, я вже занадто затрималась.
I opened the bathroom
Але тут я побачила його у ліжку.
come into the bedroom.
Він фактично був між мною і виходом, він перегородив мені шлях. В мене запаморочилася голова так, ніби я надто швидко встала.
At first, I was just startled, like a jump scare.
Все було ніби в сповільненій зйомці. Я подумала: боже, як я тут опинилася?
Basically,
Натяк був дуже прозорий.
stand up everything
Чоловік лежить у ліжку у позі очікування, і я була заблокована.
I just thought,
Сам судовий процес триває вже роками, і нині він стосується підробки фінансової документації. Адже, за даними слідства, у 15-17 роках, щоб приховати хабар за нерозголошення інформації про свої позашлюбні зв'язки напередодні президентської кампанії 2016 року, Трамп підробив документи своєї організації Trump Organization. У Нью-Йорку фальсифікація ділових записів вважається просто проступком, але це стає кримінальним злочином, якщо підсудний фальсифікував записи з наміром вчинити або приховати окремий основний злочин. Прокурори відповідно висунули Трампу звинувачення у фальсифікації ділової документації на рівні злочину, і вони заявили, що він підробив записи, щоб приховати окреме порушення закону про вибори Нью-Йорка. А він відповідно забороняє змову з метою просування політичного кандидата, ну в цьому випадку самого Трампа, незаконними способами. Цікава річ, 12 присяжних одноголосно вирішили, що Трамп винен за 34 пунктами обвинувачення цієї справи. Єдине, що мало статися, це винесення вироку. Утім, винесення вироку у травні перенесли на липень, потім в липні перенесли на вересень, а ось зовсім нещодавно у вересні вирішили перенести на після виборів.
Без кісток.
Друзі, перш ніж ми продовжимо, я вас прошу, ще раз прошу долучитися до збору, який проводить мій приятель Володимир Чиш. Збір на позашляховик для його побратимів із мінометного підрозділу 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Це Харківщина. Друзі, збір все ще триває, залишилося зовсім трошки, і прошу долучитися до нього.
Потребуємо вашої допомоги у зборі на пікап для виконання більш ефективних оперативних задач. Ми зараз боронимо Харківщину від підступного ворога, тому потребуємо, ще раз наголошую, вашої допомоги. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, знов таки, я відкрив міні-банку до цього збору. Ось QR-код, ви його бачите, ви можете скористатися QR-кодом, ви можете скористатися внизу посиланнями на банку, закріпленими у першому коментарі. Ми вам дуже-дуже дякуємо.
Без кісток.
Інше звинувачення – це федеральна справа про втручання у вибори. Цього разу вже у вибори 2020 року. За 2 місяці між днем виборів 2020 року та 6 січня 2021-го Трамп розгорнув широкомасштабну кампанію, щоб підірвати перемогу Джо Байдена на президентських перегонах.
Він поширював неправдиву інформацію про шахрайство на виборах, закликав республіканців підірвати результати у штатах, які виграв Байден, збирав фальшиві списки виборців і чинив тиск на віцепрезидента Майка Пенса, щоб той в односторонньому порядку скасував законні результати. Його дискредитаційна кампанія досягла кульмінації 6 січня, коли натовп прихильників Трампа увірвався у Капітолій і перервав мирну передачу влади. Федеральні прокурори на чолі із спеціальним прокурором Джеком Смітом висунули Трампу звинувачення у чотирьох федеральних злочинах, пов'язаних із його спробами зірвати передачу влади.
I know that everyone here will marching over to the Capitol building to peacefully and patriotically make your voices heard.
Я знаю, що зараз всі підуть маршем до будівлі Капітолію, щоб мирно і патріотично висловити свої голоси.
Today we will see whether Republicans stand strong for integrity of our elections, whether or not they stand strong for our country.
Сьогодні ми побачимо, чи республіканці стоять за чесність наших виборів, чи стоять вони за нашу країну. Наша країна довгий час була в облозі.
Our country. Our country has been under siege for
Справа тривала, тривала і тривала. 1 серпня 2023 року велике журі затвердило обвинувальний висновок проти Трампа, звинувативши його у змові, яка загрожувала позбавити права голосу мільйонів американців. Окружний суддя США спочатку призначила початок судового процесу на 4 березня, але Трамп намагався відхилити справу з різних підстав, зокрема через новий аргумент, що колишні президенти мають імунітет від кримінальних звинувачень. І досі це питання, в принципі, не поставало перед американською судовою системою, і Верховний суд фактично став на бік Трампа, перенісши, відтермінувавши розгляд цієї справи знову-таки до кінця виборів. Тож можна вважати, що Трамп досяг надзвичайного успіху, затягуючи розгляд справи та відвертаючи будь-яку перспективу судового розгляду. Якщо Трамп буде обраний президентом, а справа залишиться на розгляді, очікується, що він накаже Міністерству юстиції зняти звинувачення, тобто помилувати сам себе. Інша справа також стосується виборів 2020 року, адже Трамп намагався скасувати свою поразку на виборах і, мабуть, найагресивніше робив це у штаті Джорджія. Численні перерахунки голосів підтвердили, що Джо Байден переміг, але із невеличким відривом у 16 голосів. Але Трамп і його союзники поширювали багато фейків про фальсифікацію, про буцімто фальсифікацію виборів, закликали офіційних осіб штату Джорджія та законодавців скасувати перемогу Байдена в цьому штаті. А 2 січня 2021 року Трамп навіть зателефонував держсекретареві Джорджії і закликав його відповідно вчинити дії із фальсифікації виборів.
All I want to do is this. I just want to find 11,780 votes, which is one more than we have.
Because we won the state. The people of Georgia are angry. The people of the country are angry. And there's nothing wrong with saying that you've recalculated.
Також федеральні прокурори звинуватили Трампа у тому, що він забрав надконфіденційні документи про національну безпеку, коли власне закінчував свою роботу президентом і покидав Білий дім у січні 2021 року. За даними слідства, він хаотично сховав усі документи на своєму курорті Мар-а-Лаго та перешкоджав неодноразовим спробам уряду забрати ці надсекретні документи, які стосуються національної безпеки, назад до держави. При цьому Трамп щонайменше двічі показував секретні документи особам, які взагалі не мали їх переглядати. І під час одного з цих епізодів, який був записаний на аудіо, Трамп нібито показав надсекретний військовий план атаки, кажучи відвідувачам: "Я президент, я міг би його розсекретити, але тепер не можу", додавши, що документ, який він показував, їм все ще є секретом. По цій справі Трампу висунуті звинувачення по 32 пунктам у навмисному зберіганні інформації національної оборони та порушенні закону про шпигунство. Утім, суди по цій справі знову таки відтерміновані знову на невизначений термін. Точніше, на час, коли завершаться вибори. Фактично, Трамп став першим колишнім президентом, якого засудили за тяжкий злочин. І що найцікавіше, на його рейтинг це ну дуже слабко впливає. Приблизно три чверті його прихильників заявили, що продовжать підтримувати Трампа на виборах 24-го року, навіть якщо його засудять. Лише 13% американців вважають, що суд ставиться до Трампа так само, як і до інших підсудних. А близько 45% опитаних вважають, що звинувачення, пов'язані з прихованням виплат порноакторці перед виборами 2016 року, не мають значення для його придатності до президентства, навіть якщо виявляться правдивими. Трамп йде до виборів як засуджений злочинець із трьома серйозними справами, що висять над його головою. Якщо Трамп переможе, багато хто із американських журналістів та юристів очікує, що він накаже Мін'юсту зняти всі федеральні звинувачення проти нього. Тож в даному випадку ми бачимо, що Трамп бореться не стільки за президентство, скільки за своє виживання, за те, аби не сконати у в'язниці останні свої роки, останні роки свого життя. На цьому поки що все, друзі. Сподіваюсь, було цікаво. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо. Внизу посилання на збір. Ну і будьмо гідними. Па-па.